Друзі, привіт, доброго дня! Сьогодні хочу розказати найкращий спосіб видалення пнів з ділянки. А, існують, бувають ситуації, коли вам треба зрізати дерево і залишається корінь, по суті, да, от який виглядає. А, видаляти ми зараз скажемо про ситуації, коли видаляється дерево а, саме на ділянці, в саду-городі, а не під а, майбутньою забудовою. Да? Бо коли ми видаляємо дерева і а, під майбутньою забудовою, наприклад, будинку, то зовсім інше питання, і там однозначно треба лише механізовано, да, трактором видаляти пні. Пнів під а, майбутнім там будинком а, бути не повинно, то як і іншого, іншої органіки, то все видаляється. Саме от на ділянці, дивіться, є багато способів а, хімічного а, видалення, да, тобто а, препарати, які пришвидшують а, розкладання деревини з, зверху і йдуть ті речовини по коренях і а, розкладають їх. А хтось викапує, а, є вижигання коренів, є багато способів. А, і всі вони, я вважаю їх неправильними, і сьогодні розкажу найкращий спосіб. Найкращим способом буде дати а, мікроорганізмам, бактеріям, грибам а, попрацювати з цим коренем. Да? Тобто, по-перше, фізично викапувати, вирізати, видаляти, то час, то, то ваші зусилля і, ну, плюсів мало, а просто ви витратите свої ресурси. Хімічно видаляти а, або хімічно вижигати, а, це теж неправильно. Чому? Тому що ви тим самим порушуєте баланс а, мікроелементів, а, баланс, навіть краще буде сказати, а, бактерій, грибів, що живуть всередині, а, та іншої а, а, живності, яка живе під землею, в землі. А більш того, на коренях, от я викопав один такий корінець, дивіться, а корень то є кладязь поживних речовин для дерева. І на корені концентрується дуже багато поживних речовин, які легко доступні для споживання самим деревом. А, так що бити, а, дуже багато маленьких коренців, які самі, от навіть дивіться, такі є.
А, це взагалі як а, такий кладязь поживних речовин, от на таких от бульбах. А, і а коли ми залишаємо пінь, і він сам собі, а, коренева система прогниває, а прогниває вона не сама, бо працюють бактерії. А, вони є різні, от є такі білі, є коричневі, от, і це все а, робота бактерій, да, які роблять саму деревину вже потім а, доступною для споживання а, іншими мікроорганізмами та рослинами. Мікроорганізми, а, їх продукт життєдіяльності потім використовуються іншими рослинами для живлення. Так от, а, найкраще буде не виривати а, корінь, кореневу систему з природнього циклу. Природа за нас вже давно все вигадала мільярди років тому, мільйони років тому. А, і а, те, що є вже на ділянці, воно має залишитися на ділянці. І от цей корінь найкращий, якщо резюмуючи сьогоднішній такий коротенький випуск, то найкращий варіант видалення цього кореня – це видалити його саме природнім способом, дати грибам, бактеріям, мікроорганізмам опрацювати цю деревину і, і ззовні. Вон, деякий час він буде видимим, це абсолютно нормально, нікому він не заважає. І а те, що під землею. І ви, і ми з вами а, отримаємо а, лише одну користь. Тобто весь а, склад поживних речовин от на коренях, а, що під землею, стане максимально доступним рослинам. Ми не будемо засмічувати а, ділянку ґрунт якимись хімічними а, препаратами, тобто все максимально органічно, а, раціонально, без жодних зусиль. От, а, тому а, такий сьогодні а, а, випуск з такою рекомендацією. А, будь ласка, зважайте на те, що ділянка, вона а, є частиною природи, і треба поважати всі природні процеси, і тоді все у вас на ділянці буде а, і плодити добре, і вимагати мінімальних зусиль. На цьому все. Слава Україні! Побачимось. Бувайте!